Всім привіт! І це відео ви на каналі Пікселя. Це відео, як ми будемо дегустувати всякі продукти. І починаємо. Найперший продукт буде нутелла. Відкриваємо, пробуємо. Ну, смак нормальний. Ну, впрочем, нормальний. А ну попробуй Вітальку. Як тобі?
Нормально.
Ну добре, я так і поняла. І ми попробуємо. Такі цукерочки. Зараз я попробую з вишнею. Нормально. Да.
Нормально.
Добре. І таке. Дуже гарно. Ну як тобі?
Дуже гарно.
Смачне?
Дуже.
Я так і поняла. Так. Ну, що у нас є? Ось такий ось сочок садочок. Пробуємо. Ну, від такого соку трохи мене підтошнює, але нічого. Попробуй. Як тобі? Я так і поняла. Все. Так. У нас є такий ось сирочок. Зараз ми його попробуємо. Так. Смачніше, ніж того разу, коли мені тьотя висила. Ну як тобі?
Смачний.
Дуже?
Угу. Угу. Смачніший, ніж тоді.
Коли я тобі висила.
Угу.
Чорний шоколад. Зараз ми його. О.
О,
Ви не зламай собі зуби.
ого.
Дуже твердий. Мені не дуже. Але, впрочем, смачний, але мені не дуже. Як тобі, Віталій?
Нормально.
Ось такий ось сир, бачите? Я вже його відкривала. Ось такий величезний в нас сирочок.
Такі, як голландські. А тобі?
Угу.
Яблуко маємо. Нормальний. Кусай.
А.
<laughs> Як?
Нормально.
Ми тарілочку насипаємо. Ось такі ось беконові горішки. Як?
Нормально.
Смачні.
Ага.
Навіть дуже. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал і всім пока! Є.